Не лише влада і громадськість відповідальна за те, що відбувається в країні. Після революції участь пересічних людей в змінах не закінчується. Громада має зрозуміти, що вона і далі має впливати на ситуацію в країні і брати активну участь у змінах та впливати на прийняття рішень. Це міжнародний досвід, до якого українці мають звикнути. Від людей багато що залежить, і для цього є багато методів. Як зробити, щоб влада і громада працювали разом? Приклад Польщі у серії сюжетів «Перезавантаження по-європейськи».
Рік тому він ініціював референдум проти чинного мера Варшави. Разом з громадськістю збирав підписи, коли люди стали незадоволені діяльністю столичного голови. Але десять відсотків голосів не вистачило, щоб зробити перевибори. Утім, на міського голови такі ініціативи вплинули і багато зауважень мерія вже врахувала. Сам Петр Гузял – відомий активіст, голова райради одного з районів Варшави і опонент чинного мера. Каже, що референдум не єдиний спосіб вплинути на владу.
Щоб автобус їздив чи дорогу відремонтували, ми збираємо підписи, організовуємо комітети, зустрічі з владою. Я хочу, щоб мер був не лише в кабінеті, треба, щоб він ходив по місту, слухав людей. Не можна їздити тільки в машині з темними вікнами, потрібно бути відкритими до людей.
В департаменті зв'язків з громадськістю Мазовецького воєводства, що оточує Варшаву, кажуть, у них різні способи комунікації з громадою. Перший, коли люди їм пишуть, дзвонять, приходять. Другий, коли влада їх сама інформує через медіа, інтернет-сторінку, оголошення. Третій спосіб – це двосторонній зв'язок.
Ми робимо опитування, анкетування, питаємо, чи задоволені люди нашими послугами. А ще співпрацюємо з громадськими організаціями. Вони ближче до людей, знають їхні проблеми. І якщо їхні побажання в нашій компетенції, то ми виконуємо.
В Кракові люди впливають на формування бюджету міста. Там створили споживацький кошторис, коли городяни дають свої пропозиції до міської ради, на що, на їхню думку, варто витратити гроші. А міська рада вже переглядає, збирає і виносить на загальне голосування.
Вони нам пишуть свої пропозиції, ми складаємо рейтинг цих побажань, і люди потім голосують за це на громадських слуханнях. Можна голосувати і через газети, і через інтернет.
Прислухаються там і до голосу молоді. При міськраді Кракова створили молодіжну раду, там молодь від шістнадцяти до вісімнадцяти років. Молоді люди з раннього віку вчаться бути відповідальними, брати участь в житті міста і висловлювати свою думку.
То була наша перша каденція. Ми говорили свою думку з різних питань. Наприклад, хотіли організувати Олімпійські ігри в Кракові. І ми, як молодіжна рада міста, висловили своє ставлення до цього.
Молоді фахівці з України, які приїхали вивчати польський досвід за проєктом «Молодь змінить Україну», кажуть, що такого підходу нам дуже бракує.
Досвід корисний для українців – це ставлення місцевої громади до самих городян, тобто їх наближення до ідей жителів міста, до їх Потреб.
Польща має дуже хороший взаємозв'язок громадянин і влада. Тобто кожна людина, яка прагне щось змінити, вона може подати свою ідею, донести її до влади, і цю ідею почує сама влада. Це є дуже добре.
Організація референдумів, вплив через медіа та громадські організації, зустрічі з можновладцями, висловлення своєї думки через громадські слухання. Ну і, звичайно, осмислена участь у виборах. Це дієві інструменти впливу на владу в Польщі. Тому до протестів справа останнім часом не доходить. Люди активно беруть участь в житті міста і країни, і це постійна робота. А результати такої роботи видно. Польща з багатьох питань вже обігнала Україну. Поляки кажуть, українці змарнували свій шанс раніше стати самодостатньою, незалежною і успішною державою. Тож зараз є всі можливості надолужити втрачене. Але обов'язкова складова цих змін – участь самих громадян. З Польщі Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ай сі ті ві.